Всім привіт! І сьогоднішнє відео у нас буде про Bluetooth. Про саму технологію Bluetooth я розповідати не буду, думаю, ви і так в загальних поняттях розумієте, що це таке. Ми розберемо конкретний приклад того, як підключити два пристрої між собою для передачі звукового сигналу, якщо один із них не підтримує технологію Bluetooth. В нас є ось такий Bluetooth-адаптер 2 в одному. В ньому є Receiver Mode і Transmitter Mode. Receiver це є в нас режим Receiver це є в нас режим приймача, Transmitter режим передавача. І відповідно кожен із них позначений синім або червоним індикаторами. В комплекті у нас йде сам Bluetooth адаптер, він живиться від звичайного USB і має вихід на AUX. Також в комплекті йде кабель AUX і коротка інструкція. З інструкції нам потрібно знати назву самого пристрою. Ну, те, що він підтримує Bluetooth 5.0, радіус дії 10 метрів. Ну і в принципі все. Далі ми попробуємо розібратися без інструкцій. І так, давайте підключимо наш пристрій до живлення і подивимося, який в нас підключиться перший режим. Так, у нас засвітилася синя лампочка. Це означає, що в нас зараз працює режим приймача. Що це значить? Якщо нам потрібно зі смартфона, там, з ПК, з планшета, зі Smart TV, з iPod, там, MP3 плеєра, який підтримує Bluetooth. Ну, фактично з будь-якого пристрою, який може через Bluetooth передавати звуковий сигнал. І нам потрібно цей сигнал відтворити там, на колонках там, чи наушниках, може бути автомагнітола, тобто будь-який пристрій, який має AUX, але не має Bluetooth. Що для цього потрібно? Підключаємося через телефон, до прикладу, до самого адаптера, а цей адаптер вже за допомогою кабеля з'єднуємо з нашим там пристроєм, чи це магнітола, або безпосередньо самі колонки ми підключаємо до адаптера. І без проблем ми можемо відтворювати музику на тих самих колонках за допомогою Bluetooth з смартфону.
Наступний режим у нас йде режим передавача. Як включається цей режим? Так. Ми підключаємо до живлення. Так, і бачимо, що в нас світиться синя лампочка. Так, нам потрібна червона. Тобто ми його відключаємо і буквально за 2 секунди повторно підключаємо. І от бачимо, що в нас вже засвітилася червона лампочка. Це є фактично зворотній режим. Якщо в нас є пристрій, там, колонки чи наушники, які мають Bluetooth, і джерело звукового сигналу, там, до прикладу, телевізор, чи комп'ютер, чи плеєр, який не має Bluetooth, і нам потрібно передати цей звуковий сигнал на відтворювач з Bluetooth, ми використовуємо режим передавача. Як він працює? Так, ми підключаємо до живлення, дивимося, що у нас засвічується червона лампочка. Далі ми включаємо наші наушники чи колонка з Bluetooth. Адаптер сам автоматично знаходить ці наушники чи колонку і підключається до нього. Далі ми підключаємо через AUX там, до телевізора, до прикладу. Розглянемо ситуацію, якщо в нас є телевізор без Bluetooth і є наушники з Bluetooth. Та? Ми підключаємо наушники через Bluetooth до адаптера, а сам адаптер підключаємо через кабель до телевізора. І успішно ми можемо слухати весь звук з телевізора на наушниках. Тому, в принципі, ось таке простеньке рішення може стати вам в пригоді, якщо вам потрібно буде підключити два пристрої між собою. Сам адаптер є недорогий, його в інтернеті можна купити там порядка 80 гривень. Посилання на конкретно цей адаптер я залишу під відео. Також є в інтернеті багато інших адаптерів, які вже мають, до прикладу, окремо вихід на два окремих режими і мають там, до прикладу, кнопочку переключання між режимами. Ну, цей адаптер в мене вже є більше 2 років, він мене повністю задовольняє у всіх потребах, тобто проблем з ним ніяких не було. Також хочу наголосити на тому, що цей адаптер не підходить для комп'ютера в якості його відображення як окремого пристрою. Так? Якщо ви його підключите в USB до комп'ютера, він буде тільки брати живлення. Тобто комп'ютер сам його не визначить як окремий пристрій Bluetooth. Тому на це також варто звернути увагу, якщо вам потрібно Bluetooth для комп'ютера виключно, і щоб комп'ютер бачив його як окремий пристрій, то цей варіант вам не підійде. Ну, якщо у вас залишились якісь запитання, прошу, пишіть. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.